Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, місто Сокиряни Чернівецької області. Я звертаюся відкрито до президента України Володимира Олександровича Зеленського. Звертаюся, поки в мене є можливість, поки місцева і обласна влада, місцеві силовики не зробили з мене російського диверсанта і не висадили в мене двері. Да? В місті Сокиряни Чернівецької області за останній місяць близько 10 замінувань шкіл. ЗШ номер 1 місто Сокиряни приблизно 4 замінування і Сокирянський ліцей номер 2 6-7 замінувань. Діти не можуть навчатися, сталого навчального процесу немає, тому що дітей тільки виводять під час замінування на холод в парк і в інші місця з цих шкіл. Місто на вухах, люди турбуються, люди панікують. Чиїх це рук робота? Правильно, ФСБ Росії, ГРУ Росії і російської агентури, якою забиті місто Сокиряни. У мене одне питання, чому про це мовчить губернатор області Запоронюк і силові структури Чернівецької області? Чому мовчать? Таємниця слідства. Ну яка таємниця слідства, коли в Новодністровській прогрівають мотори російські танки, коли медики Новодністровська переведені на казарменний стан, на казарменне положення? Це значить, що буде війна зі сторони Придністров'я. А з Придністров'я до Сокирян 2-3 години ходу на БМП. Легко. Місто Сокиряни Чернівецької області палять могили українських солдатів, списують на те, що загорілася лампадка зимою в 27-градусний мороз і під снігом. В місті Сокиряни на Сокирянщині палять дитячі блокпости з українськими прапорами, з приватних будівель зривають прапори і кидають їх в туалети місцевої школи, пишуть на стінах ФСБ за 200 метрів біля міськради Новодністровська. В місті Сокиряни пишуть СВО і провокаційні надписи російською мовою на стінах будівель. В місті Сокиряни до війни і на початку війни були жителі Російської області, жителі, вибачте, Російської Федерації, які винаймали у нас будинки і збирали, що? Збирали інформацію. Ну і мітки на стратегічних дорогах, мітки в лісах, на поворотах лісових доріг, які з'єднують населені пункти району і області. Це тільки та інформація, яку я можу оприлюднити. Оприлюднюю відкрито, тому що мені вже нема чого втрачати. Я смертник. В Чернівецькій області дуже складна ситуація. Російська агентура відкрито працює, дестабілізуючи обстановку. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі.